Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати качку з яблуками. Нам потрібно качка два до двох з половиною кілограма, п'ять яблук, сіль, чорний мелений перець, гірчиця, одна чайна ложка меду, дві столових ложки соєвого соусу. Качку замочуємо у солоній воді на півтора-дві години. Сіль, перець та гірчицю перемішуємо. Качку обсушуємо та змащуємо гірчицею, залишаємо на годинку-дві, щоб промаринувалося. Яблука нарізаємо ось таким чином та фаршируємо ними качку. Качку зшиваємо. Качку запихаємо в рукав та ставимо у духовку на температуру сто вісімдесят градусів до готовності. Соєвий соус перемішуємо з медом, розриваємо рукав, змащуємо соєвим соусом та ставимо ще на десять-п'ятнадцять хвилин у духовку. Ось, яка вона вийшла. Смачного!